Нехай слово Євангеліє знищить наші гріхи. Колись, пам'ятаю, на якомусь курсі, чи то на другому, чи на третьому курсі семінарії ми в четвер, перший четверг місяця мали таку традицію в семінарії, що йшли на цілий день на прогулянку до лісу. І ми йшли, йшли і натрапили на так, таке е, джерело, е, на якому, в якому росла, е, росло дерево верба, велика верба. І ця верба була така, що можна сказати, що в тіні цієї верби е, був такий затишок, як в великому-великому шалаші. І знаружи було дуже гаряче і спекотно, а там, ну, попросту не хотілося звідти виходити. Можна було зачерпнути водички холодненької, напитися, і, а, а це дерево попросту корінням смоктало цю воду, і ця вода з листя постійно крапала, як дощик такий маленький. І ми себе почували в тіні цього дерева, як в раю попросту. І, власне, бачимо сьогодні також такий, цей символ в затишку тіні цього дерева, що ми приходимо до Ісуса, який каже: прийдіть до мене всі обтяжені і стомлені, прийдіть до мене і пийте з джерела. Власне, ми йшли по дорозі, ми, так само і ми йдемо по дорозі нашого життя, втомлені, обтяжені. Ісус запрошує нас під крону цього дерева, цієї верби, присісти і відпочити, і набратися сил. Також сьогодні ми чуємо, що Ісус каже: «Я світло світу». Ті, які набираються е, сил, ті, які п'ють з цього джерела, то про них теж сказано, що і ріки води живої потечуть з їхнього нутра, з нашого нутра. І також сама Мати Божа сьогодні, яка нас веде, за якою, з якою ми сьогодні йшли в цій процесії, Вона як, якби нас в своїй тіні, та, яка перша напилася з цього джерела Ісуса Христа. Ми до неї прибігаємо під її покров, приходимо до Ісуса Христа, який, як, до якого вона нас теж запрошує. І під її покровом, можна сказати, теж можна себе відчувати, як в тіні цього дерева, де вирує життя, життя церкви. Сьогодні ми прийняли Ісуса Христа в своє життя в святому причасті. Можна сказати, ми відновили наше перше причастя. Хтось може вспомнити, як було його перше причастя, як відбувалося його перше причастя. Я на все життя запам'ятав. Напевно, кожен з нас на все життя запам'ятав. Це, це було незабутнє. Зараз з цим світлом, символ, власне, того, що ми прийняли Ісуса Христа до, до свого серця, ми підемо до наших домівок. І перед цим прочитаємо наш, зараз тут тепер буде наша вечірня молитва. Може, роздаємо ці.